Добрий ранок, можливо, в когось день, в когось вечір, всім hello. І я собі знайшов ще одного цікавого персонажа в харду. Хто були на стрімах, ті вже знають, кого не було, це ваше упущення. Хускарчик. В цей пік уже дуже погано заходить, але нехай буде. І, звичайно ж, через грань припікання. Секунду, вам там видно? Вам за камерою не видно. Але повірте мені на слово. Кроу Берсерка можна задіяти ціною життя. Підписуйтесь на твіч канал Ків13 та на його телеграм. Ну, це так написано в грані, я не знаю. Вірите мені, не вірите, як хочете. Ну який апарат? Ну ладно, спробую. Ну проти контрпіка покажу, як грати. А якщо не покажу, то просто не викладу це відео. Поїхали. Опа. Добре. Чесно, я не знаю, як проти апарата Дроуки Леги грати, ну це дуже складно буде. Я не впевнений, що я тут взагалі зможу якийсь імпакт внести. Так, секундочку. Не догорів? А ти не догорів на андайнгі, це просто неприємно. Прям не дуже легко стоїться. Стояв би тут якийсь Сларк, а не дровка, стояв би тут Джагернаут якийсь. Ой. Секундочку. Що це ще таке? Плюс 125. Легесеньким. Да як? Да як ти мене побачила там? Як? Проти дровки на Хускарі, звичайно, складно стоїться. Та я не знаю. Ну, я реально не знаю, як проти дровки стоять на Хускарі. Просто не підійти. О, а що це? А що це? Що це? Вони просто під тамбу летять.
Да ну, да ну! Ми стягнули апарата, стягнули квопу. Так, і тут можна безпечно пофармити.
Так, і тут можна безпечно пофармить.
Так, і тут можна безпечно пофармити.
А, ні, ми безпечно тут не пофармимо. Коротке нагадування, що аркану я вже розіграв, тому халявщики, вибачайте, але аркани вже немає, я її віддав. Але в мене залишилось 10 особистостей на антимага, фантомку і пуджа, плюс іще сетів 20, напевне, з нової колекторки, які я також розіграю. Тому підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на Telegram, всі посилання знайдете в описі, всіх по цьому. Переходимо назад до відео. Пяу. Да це що? Що оце? Оце що це було? Не хочуть допомогти? Улетів, фу. Опа! Арамлет на 12, ну це потужно. Далі я собі глімер візьму. Ой-ой-ой-ой-ой! Так, ну що, забираємо Рошанчика? На тоненького, я дуже сильно боявся, що зараз буде апарат залітати зі своїм ультимейтом. Знаєте, найосновніше проти апарата — це просто не показуватись на лайнах, щоб він ультимейт кидав кудись в інший бік, тому що ультимейт апарата для Хускара — це просто смерть. Да. Сюда. Так, ну ми знали, що вони там всі. Так, в цілому розмінялись дуже навіть добре. Аєгіс шторма. Ось вам і Аєгіс. Шторма регеночка, давайте, давайте, давайте. Ой-ой. Ой-ой.
Surprise, mother.
Да. Це просто, ну я не знаю, це найгірша гра для Хускара, яку тільки можна уявити.
Блін, я думав, я засейвився. А воно навіть дуель не прориває, ви бачили? О! Fucking бабка! Що вона робить? Хорош, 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 guys. Да. Що то Фуріона Єгіс реалізував, ну, нормально. Це справжнє? Ай, nein! Nein! Ай, давайте. Отак. Дивіться, перший. Друге. Ну все, Саша Яша дуже добре з цим допомагає. Саша Яша реально одне з найкращих рішень проти апарата. Воно дуже швидко спадає. Та я і так би жив. Go TP, go TP, go TP, go TP. Take top and tormentor. Bad idea. О. Ну бабка мене тупо сейвить. Ну бабка мене тупо сейвить. О. Апаратик. Добре. Добре, добре, добре. Переклацав, переклацав armlet.
О, подвійне вбивство, погнали, погнали. Ой-ой-ой, потрійне. Ви що? Ви що, ви що, ви що? Так, пірова накидка, потойбічний посох. Ну, пірова накидка взагалі імбіща. Чесно, пірова накидка це така імба. О, опір ефектам, опір ефектам. Це те, що мені потрібно. Бам. Так, я задефався від ульта. Ой, щось мені damage нанесло. Дровка. Всіх бачим. Ну, всіх бачим, плюс-мінус. Так, Лега відійшла.
Так, Лега відійшла.
Та Лега ж відійшла щойно. Ну щойно вона в тобі була. Да, он нас просто пушать. Бах! Хорошо. Хорошо. Так, ну поки норм. Ще я не здох. Тише, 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 тише.
О, стривайте, стривайте, це був impact, це був impact, все нормально, все нормально, все нормально. Я думав, я тут шляпу якусь роблю, а це навіть був impact. Ну, sorry. Sorry, guys, закрив Хускара. Взагалі нікуди не поспішаємо. Ой-ой-ой, поспішаємо. Як виявляється, поспішаємо. Все. Ще. Стрьомно. Трішки стрьомно. Злякався. Трошки злякався. Можна і попушить. Так, секундочку. Давай, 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 давай. Дровочку. Секунду, живу. Живу, живу. У них два байбека, у нас два байбека. Здохнуть мені зараз не можна, категорично. До речі, мені здохнуть категорично не можна, пам'ятаєте? Так от, я здох. Бийте, бийте, барабани, бий, бий, бий. Опа, хорошо. Перший барабан пішов на андангі. А, і дровка здохла, все. Це просто жах. Чесно, це просто жах, а не гра. Я не хотів би її повторити. Для Хускара це найгірша гра, яку можна було вигадати. Я, напевне, ще одну зіграю.
Так, і тут можна безпечно пофармити.
Берем Хусика. До речі, проти Шейкера і Леона вже не найкращий персонаж, але окей. Опа, Void Spirit. Бачимо Void Spirit, бачимо Пуджа. Поки що оцей пік, ну, взагалі досить непогано заходить, якщо під кінець, звичайно ж, не залетить апарат. Давай, от під кінець хоча б апарата пікніть, апарат в пулі є. Було б супер, чесно, було б супер. Оця гра буде, до речі, набагато краще, ніж минула, для Хускара саме, але. Короче, мене на мід відправляють, я не знаю.
О, секунду. А як ти по мені попав? Гад. Як цей гад по мені попав? Але окей. Хто там мідовий у вас? У вас мідовий Void Spirit.
Oh my.
Ну, мідовий Void Spirit проти Хускара — це приємно. Головне тільки не вмерти мені до другого рівня. Ні. Настільки easy line має бути. І я його так з кайфом стою. Ну це жах, ну це просто жах. Ауч. Я на повній контрі не можу нічого зробити в войду. Ого. Чого я послухав його? Чого я послухав цього Магнуса? Ну пішов би він постояв сюди, з кайфом би нереальним. Та який Леон? Ну що це було? Я навіть армлет не встиг натиснути. Що це? Так, Пудж. Леон. Ну, у мене 1-5 уже з міда на Хускарі проти Void Spirit. Це просто якийсь прикол. О! О! Сюди! Жорстко надристав імпакта. А в нього ДДшка. Не очікую, що він мене вб'є, якщо чесно. Так, лечу, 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 лечу.
Добре. О, Пудж. Пудж вмирає. Так, ладно, добре, живий. Так, ну що, давайте, показую. Я вже професіонал, в цій справі. О, досить непоганий башик. Він мене два рази забашив. Ну це взагалі не смішно. Оце було, ну, максимально не смішно, якщо чесно. Він мене забашив два рази в ряд. О, о. Добре зіграно. Бам. Як слона валить будем. Пацани, а слона як валить будем на Хускарі? Оуч. Добре. Добре, давайте, бий мене, бий. Всіх. Всіх розкатав. О, поїхали. Ладно. <laughs> Ай, легенда, ай, легенда. Що ж ви такі? Що ж ви такі легенди? Ну, тут без шансів, sorry. Хускаром закрив. От в цей пік Хускар ідеально заходить. Тільки не такий, звичайно, як я, Хускар. Команда виграла чи Хускар затащив? Кажіть. Кажіть. Дякую вам за перегляд. Всіх поцьомав, всіх обняв. Заходьте на трансляції, заходьте в телеграм, всіх буду чекати. Всім пока.